Які є ризики в криптовалюті? Сьогодні розповім про топ-5 ризиків або способів, як можуть в тебе угнати або вкрасти крипту. Ось так, поїхали. Підписуйся на YouTube, на Telegram, погнали. Так, перше — це взлом аккаунту на біржі або сам скам з самої біржі. Ну, скам з біржі буває дуже рідко, ось, але взлом аккаунту це дуже часто буває. Ось, необережно люди реєструються, нічого не вводять, ніяких там двофакторну авторизацію не підключають, наприклад, там Google або по SMS, і небрежно відносяться до свого аккаунту, наприклад, вводять якісь простенькі паролі, да, якусь там пошту непонятну, яку можна взламати і так далі. Ось, і на біржі багато хто, ну, багато людей, в принципі, а більшість користується біржею, ось, і отак такі аккаунти можна відслідити, да, що там в них на балансах, і хакери можуть взламати ваш аккаунт вашої біржі. Ось, і в принципі вам біржа нічого не верне і так далі. Так само, да, може сама біржа скамнутись, да, забрати всі гроші, які є на аккаунтах людей, і сказати пока. І так, другий пункт, да, це купівля якихось непонятних або скамних токенів, да, або токенів з якоїсь там непонятної інсайдерської інформації, яку ви можете знайти на якихось там непонятних або чудо класних телеграм-каналах, да, з високими там відсотками, да, картинки вам кидають, або розказують, що я там якийсь інсайдер, я розробник там того-то чи того-то там проекту чи токену, ось, і він 100% буде рости, то це, скоріше всього, що буде розвод. Або всякі можуть бути також YouTube канали, да, яким можуть заплатити, да, за рекламу цього токену. Ось, і він буде рекламувати якийсь там токен. Ну, а насправді токен може скаманутися і, скоріше всього, що скаманеться. Тому якісь непонятні токени, да, без капіталізації, без якогось фундаменталу не слід взагалі купувати і завжди робіть свій власний research. Так, третє. Зберігання коштів самому. Якщо ви не зберігаєте ні на біржі, то ви можете зберігати, наприклад, в MetaMask, да, або в альтернативних там типу Ledger і так далі. Ось там, де ви можете самі зберігати свою seed-фразу. Тут є великий ризик, що ви десь її спалите, да, або хтось у вас її виманить. Наприклад, ви зайдете на якийсь схожий сайт по типу там Binance і так далі, або ще якогось там біржі чи площадки чи протоколу. У вас там запитають цю фразу, ви її ведете і все, і хакер вкраде вашу крипту, переведе собі на гаманець і все. І Як ми знаємо, да, в блокчейні транзакції не можна відмінити, тому ви назад не зможете забрати свої гроші. Ось так. А далі, тому нікому сід-фразу не потрібно давати, да, ви самі її зберігаєте, бо це, скажімо так, ключі, да, від вашого будинку, да, від вашого гаманця. Ось далі, а наступний четвертий пункт – це ризик взлому смарт-контракту, да, в децентралізованих фінансах. Якщо ви використовуєте якісь протоколи по типу там лендінг-маркети або там по типу Uniswap і так далі, то такі протоколи пишуть люди, да, в основному вони працюють на смарт-контрактах, а смарт-контракти – це код, який пишуть люди, да, а люди можуть помилятись, ось, і писати навмисно або ненавмисно якісь помилки в коді. І за допомогою цих помилок або бекдорів, да, можна взламати протокол, да, і винести всі гроші, всі кошти, які там знаходяться. Ось тому також тут потрібно працювати з протоколами, які дуже довго на ринку, да, які пройшли хоча б якісь перевірки, да, коду там за стандартом смарт-контрактів, да, і які мають мінімальний ризик взлому і максимальний там TVL і так далі. Ось, і п'яте наступне, це, в принципі, як я вже розказував раніше, то це спекуляція, а саме це використання та торговля на фьючах, на фьючерсах, да, і різні маніпуляції з плечима. Ось, ну, в основному це фьючерси, бо всюди на кожному кроці рекламують там відсотки, там 100% за 5 хвилин і так далі. І люди біжать і думають, що вони зараз розбагатіють, і несуть всі свої кровні і зливають там ці гроші. Ось. На цьому заробляє біржа і людина, яка привела це все, ну, наприклад, да, партнер. Ось, тому, в принципі, все, що хотів сказати. Якщо ти хочеш отримати реальний пасивний дохід, ось, я вже за цей місяць на даний момент 6,6%. Ось. Тому, якщо тобі хочеться, то всі посилання і інформація буде в коментарях. Все, всім пока.